Олександрійська районна військова адміністрація підписала меморандум про співпрацю з військовою частиною А п'ятдесят вісім тридцять три. Мета документу – сприяння забезпеченню всеохоплюючого характеру оборони України, підвищення рівня оборонної свідомості населення та формування готовності громадян України до нацспротиву в умовах воєнного стану. Реалізація положень меморандуму сприятиме посиленню взаємодії між органами державної влади та військовими формуваннями, розвитку системи підготовки населення до нацспротиву та зміцненню стійкості громад в умовах сучасних безпекових викликів. Про це написали на сторінці Олександрійської ер ве а. В Олександрійській громаді двадцять дев'ять дітей стали сиротами або залишилися без батьківського опіки піклування протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це інформує служба у справах дітей. Із них двох дітей матері покинули ще в пологовому будинку. Через смерть батьків сім дітей осиротіли та батьків двадцятьох неповнолітніх позбавили батьківських прав. Завдяки усиновленню п'ятеро малюків отримали повну родину. Інших дітей влаштували під опіку піклування до найближчих родичів, дитячих будинків сімейного типу, прийомних сімей та Центру соціальної допомоги та реабілітації «Джерело життя». Сьогодні в Олександрійській громаді на обліку перебуває п'ятдесят дві дитини, які чекають на нову родину. До Дня Соборності України в Попельнастівській громаді організували захід для родин ветеранів. Відбулася інформаційно-просвітницька зустріч з елементами діалогу та символічної акції «Єдність, що тримає» родини ветеранів у Соборній Україні. Під час символічної акції «Ланцюг єдності» учасники об'єдналися в живий ланцюг як знак того, що кожна родина – важлива ланка великої соборної України. Учасники заходу виготовили патріотичні ангелочки та символічну мапу «Світло єдності», говорили про внутрішні опори, зокрема підтримку родини. Олександрійський міський музейний центр визначив переможців Дня музейного селфі. Щороку музейниці запрошують олександрійців зробити селфі у музеї та долучитися до конкурсу. Цьогоріч переможцями обрали учнів гімназії номер шість. На них чекає приємний подарунок, вказано на сторінці закладу. Патріотичний подарунок передала музейному центру відома олександрійська майстриня Любов Антоненко. Це вишитий хрестиком рушник з традиційним українським візерунком, на якому сяє тризуб і наше гасло «Слава Україні! Героям слава!». Рушник буде використовуватися під час заходів у музейному центрі. Побачити його можна у другому корпусі музейного центру.
Уродженець Кіровоградщини представлятиме Україну на міжнародних змаганнях ветеранів. З двадцятого лютого по третє березня українська національна збірна ветеранів і ветеранок візьме участь у щорічних спортивних змаганнях для поранених військовослужбовців і ветеранів повітряних сил та морської піхоти С Ш А. Це внутрішні американські відбіркові змагання, за результатами яких формуються команди на загальні військові змагання. Українські спортсмени не братимуть участь у відборі, вони запрошені як міжнародна команда, щоб розширити формат змагань та створити простір для обміну досвідом у сфері ветеранського спорту і відновлення. Збірна України складається з п'ятнадцяти спортсменів, серед них уродженець Знам'янки, ветеран Олексій Дернов. Він візьме участь у змаганнях з волейболу сидячого, бігу, плавання і кульовій стрільбі.